Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати
Капібару.
та капібару з пончиком чи з сердечком.
Сердечком.
Тоді з сердечком. Все, ти щаслива, скучила за малювакою, да?
Да.
І так, для початку візьмемо олівець. І для початку намалюємо голову. Ось тут у нас така велика голова капібари. Ух ти, як в тебе прикольно вийшло. Потім домалюємо ось тут тіло, ось таке в неї тіло.
Ой, я не умею его.
Ну, це як теж одне коло ще додай ось так. Ось сюди ось так додай ще коло. Потім ми намалюємо ось обличчя капібари. Ось так от. Ось тут у нас воно ось так йде, бачиш? Намалюємо їй мордочку. Ось так сюди.
Угу.
Ось тут малюємо. Ось тут в неї носик. Тепер дивись, ось так малюємо їй ротик.
Так я хочу милее.
Давай. Тепер намалюємо її голову і око. Дивись, ось тут в неї буде око. А друге око нам не видно, воно з тої сторони. Ось тут, бачиш, в неї голова йде сюди. І отут в неї вушко одне, одне вушко. І там видніється друге вушко.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер ми капібарі малюємо сердечко, яке вона буде тримати. Да?
Угу.
Дивись, ось тут в неї лапка, яка тримає сердечко. Ось так іде, да?
Угу.
І дивись, ось так, дивись, малюємо сердечко. Один, два. Ось так вона тримає сердечко.
А я лиса маленькая.
Як хочеш. Тепер дивись, ось тут в неї друга лапка тримає це сердечко.
Угу.
І тепер задні лапки просто ось тут отак лежать. Одна лапка І друга лапка. Ось так, бачиш? Її трошки вирівняємо. От бачиш, я все витру і потім наводити не буду. В мене буде ось така капібара, розумієш? Ось так, одна лапка і ось там друга. І все. І ми вже намалювали нашу.
Я хочу вот так.
Як хочеш, так і малюй. Ось так. І ось так. Все, капібара.
Типа она прыгает.
Добре, тепер капібара наша готова, да? Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee. Посилання в першому коментарі. Не на лапках тільки отак інший колір. Ось так ми зараз покажемо, а потім, коли будемо розмальовувати, ми просто розмалюємо по-іншому, так? Коли вже повністю намалювали наш малюнок, візьмемо чорний фломастер і наведемо.
Я уже навела.
Тоді візьмемо ластик і витримо все зайве. Давай я перша. Капібари – найбільші гризуни у світі. Ці тварини схожі на великих морських свинок, але набагато більші. Вони можуть виростати до 65 кілограм. Капібари живуть біля річок, озер і боліт, тому вони дуже люблять плавати. У них є перетинка на лапках, що допомагає їм швидко плавати. Вони навіть можуть затримувати дихання під водою до 5 хвилин. Капібари – справжні товариські створіння. Вони люблять жити групами і добре ладнають з іншими тваринами. Капібари травоядні, тобто вони їдять лише рослини. Зуби капібар ніколи не перестають рости. Вони постійно жують траву та рослини, щоб їхні зуби залишалися короткими. Коли ми вже витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок.
А я сердечко другим цветом.
Як хочеш.
Ну що, мама, покажемо, як у нас вийшло.
Давай.